Фінансові проблеми однієї з найбільших будівельних компаній України, а саме компанії «Київміськбуд», вже півроку є актуальною темою для обговорення. «Київміськбуд» сам найняв компанію для проведення аудиту, а Київська міська рада для додаткової перевірки зі свого боку створила тимчасову контрольну комісію. Пропоную в цьому відео комплексно розібратися, які три основні проблеми привели до такої ситуації «Київміськбуду», що виявив аудит і наскільки можна довіряти такому аудиту. Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Наказ». Вже більше 5 років ми на нашому каналі публікуємо інформацію, яка дозволяє покупцям безпечно купувати нерухомість. Також ми з командою в індивідуальному порядку супроводжуємо клієнтів на угодах із нерухомістю і, звісно, в судових процесах, які з цим пов'язані. Якщо вам потрібна консультація адвоката з нерухомості, під відео залишаю посилання для зв'язку зі мною. Що виявив аудит? Аудиторська фірма не зафіксувала ніяких порушень у Київміськбуді. Згідно з висновком, житло не продавалося за заниженими цінами, виведення та списання активів не спостерігалося, а собівартість будівництва безпідставно не завищувалася. Але ж тут варто сказати, що аудит проводило три компанії – Ernst & Young, Baker Tilly та НХД-Аудіт. Повних висновків їх роботи ніхто не публікував. Міська рада лише вибірково озвучила певні точкові моменти з аудиту кожної з компаній. І, звісно, озвучено лише ті точкові моменти з аудитів, які вигідно озвучувати. Отже, вийшла наступна ситуація. Грошей немає, Київміськбуду необхідно 272,5 мільйони доларів додаткового фінансування. Будівництво фактично не рухається і 40 тисяч інвесторів чекають квартири. Але при цьому порушень не було. І начебто причини такої ситуації в зовнішніх факторах: ковід, повномасштабна війна і фактор Укрбуду. Як будуть вирішувати проблему? КМДА вирішила виділити 1 мільярд гривень на купівлю житла в комплексах Київміськбуду, стверджують, що ця сума вже закладена в міському бюджеті. Заявили, що житло придбають для учасників бойових дій, членів їх сімей та внутрішньо переміщених осіб. Також придбають об'єкти соціальної інфраструктури, школи та дитячі садки. Крім того, щоб вирішити проблему з укрбудівськими об'єктами, міська рада буде звертатися до Кабінету міністрів з проханням надати компенсацію Київміськбуду у розмірі більше 2 мільярдів гривень. Три основні проблеми Київміськбуду. Київміськбуд був одним із самих масштабних і надійних забудовників в Україні. Зовнішні фактори у вигляді ковіду і війни вплинули на всіх забудовників. Чому ж саме у Київміськбуді склалася настільки критична ситуація?
Перше. Відсутність фінансування. Київміськбуд працював за моделлю перехресного фінансування. Тобто, щоб добудувати об'єкт номер 1, запускаємо в продаж наступний об'єкт номер 2, отримуємо від нових інвесторів кошти і за цей рахунок будуємо попередній перший об'єкт. Потім запускаємо продажі в майбутньому об'єкті номер 3 і за ці гроші добудовуємо попередній другий об'єкт. Головний ризик такої схеми – кошти не мають цільового призначення та ніким не контролюються, тож забудовник може перекидати кошти з одного об'єкту на інший. Через таку схему у Київміськбуду була проблема із вчасною здачею будинків і в мирний час. А з війною ця проблема тільки загострилась, оскільки нові об'єкти не запускаються, квартири в старих об'єктах продаються повільно, відповідно і фінансування немає. Друге. Борги перед Київміськбудом. По-перше, це борги інвесторів, адже з початком повномасштабного вторгнення більшість інвесторів перестали платити розстрочки. Але все ж таки в основному це борги Укрбуду, від якого Київміськбуд прийняв 18 недобудованих об'єктів. При цьому фонд, який акумулював кошти на укрбудівських об'єктах, вивів залишок коштів на ймовірно дружню товку, за що був позбавлений ліцензії, і перестав розплачуватися із Київміськбудом за будівництво. Детально про цю ситуацію ми вже розповідали на каналі. Внизу залишаю посилання на окреме відео. Третя проблема Київміськбуду – розрахунки з підрядниками. До війни Київміськбуд розраховувався з підрядниками квартирами. Це, в принципі, стандартна схема на ринку будівництва. Так робить не лише Київміськбуд. Але тепер підрядники не погоджуються на таку схему, і для продовження будівництва підрядникам треба платити гроші, яких немає. Тому, якщо другу проблему, тобто борги Укрбуду, зараз намагаються вирішити за рахунок компенсації від уряду, то це все одно не вирішує всіх фінансових проблем Київміськбуду. Більше того, інвестори хвилюються, що менеджмент компанії і далі буде використовувати перехресну схему, і куди підуть гроші від уряду, ніхто не дізнається. Тому інвестори вимагають розглядати ситуацію по кожному ЖК окремо. Ми надалі будемо слідкувати за розвитком подій із об'єктами Київміськбуду, тому обов'язково підписуйтесь на канал.